Тут працював мій батько. Зразу після армії пішов сюди працювати і працював. А потім прийшов час, коли не було мельника, і тато каже, ходи попробуй зі мною попрацювати. Я так попробував і вже тут працюю десять років.
Перша згадка про млин у Сатанові – середина дев'ятнадцятого століття. Будівля побудована з каменю. Всередині збереглися оригінальні дерев'яні балки, розповідає мельник Ігор Новоселецький. Турбіна працює від води, яку набирають у річці Збруч.
Турбіну, я ще був як маленький, то пам'ятаю, що мій батько витягували її і робили реставрацію. І після того, в принципі, туди доливається тільки масло і все.
Ігор пригадує, декілька років тому води вистачало, щоб обробляти великі обсяги сировини.
Колись млиник тут сутками працював, це ще за часів мого батька, то мололи п'ять тонн сировини.
Старий млин у Сатанові нині зупинився. У річці замало води для запуску механізму. Споруда збереглася майже в первісному вигляді, але робота турбіни залежить від природних умов.
Ну, далі плани які? Якщо буде вода, млин будемо запускати. Млин стоїть на консервації і най появиться, поміняється обстановка з річкою, то будемо запускатися. А так прийшлося поміняти місце роботи і, і перейти чисто на світло.
Леся Продоус, Суспільне новини, Хмельниччина.